Слава святій, одноістотній, животворящій, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви їх благослови і освяти, як Ти благословив святого агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому сину, як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословені освячені страви, Приймемо Твоє благословення здоров'я заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива, податель всіх благ і все благословляєш і освячуєш усе. Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помолімся. Владико, Господи Боже, сотворителю творче всього, благослови сир, масло і яйця, і всі інші страви, і нас бережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цим Твоїм щедром поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Цим окропленням, цією освяченою водою благословляються і освячуються всі ці страви во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Маємо освячену пасхальну страву, поблагословили через молитву, зараз освятимо через освячену воду. Тому нехай ця пасхальна страва вас всіх, дорогі в Христі, браті і сестри, скріплює, дарує вам єдність ваших родин, щоби кожна ваша сім'я, кожна ваша родина, яка в цьому році своєю любов'ю осягає цю благодать Великодня, була в єдності і нерозривності, щоби кожні ваші сім'ї помножувалися через благодать єднання у Святому Дусі, і щоби віра Христова перемагала, як і перемагає зараз наше військо того ворога окупаційного із Росії. Тому на підтримку нашому війську, нашим воїнам, ми у це таке дуже велике урочисте свято всі разом заспіваємо гімн нашої держави Україна. Ще не вмерла України Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава!
Тут все має своє.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Тебе Бог благословляє, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Боже красне, Боже благословення, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Трошечки втиснувся сюди, щоб не не сюди. Володя.
Миром Божим світясився, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Щасливо. Щасливо. А ходіть там до. Чи ви хочете тут? Ходіть там там на горі.
Життя дарував.
І тебе, Романе, аби ти не просихав від води свяченої, аби ти з числа приходив знімати. Та вам щасливо святкувати.
Воістину воскрес. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Святом вас!
Дякую вас теж.
Щастя, здоров'я, миру, любові, злагоди. Дочекати другого року.
Воістину воскрес.